Більше десяти років у Ковелі діє польська школа. Її відвідують учні загальноосвітніх шкіл міста, які, окрім польської мови, мають бажання також вивчати географію та історію сусідньої країни. Суттєву підтримку закладу надає місцеве відділення Товариства польської культури імені Єви Фелінської, розповідають наші ковельські кореспонденти.
Уроки польської мови, географія та історія Польщі. Заняття польської школи відвідують близько ста учнів з різних загальноосвітніх навчальних закладів Ковеля. Тут у них нові шкільні друзі і спільні інтереси. Багато хто з учнів польської школи в подальшому хоче здобути професійну освіту саме на теренах країни-сусідки.
Я так е, надіюся, що я буду навчатися по можливості. Мене найбільш зацікавила польська мова, е, ну, і, і, і традиції, і культура Польщі. Моя прабабуся була полькою, е, і, е, ну, і мій тато народився в Польщі.
Дає багато знань, е, крім того, що польську мову можна вивчити за короткий термін. Багато нового дізнаюсь, дуже весело проводяться уроки і подобається ходити завжди з великим е, радістю йду.
У позакласному житті школи акцент роблять на розвиток творчих здібностей учнів.
Tutaj uczymy przede wszystkim języka polskiego, ale
Передусім ми навчаємо учнів польської мови, але також вивчаємо літературу, історію та географію. З того часу, як я тут працюю, ми започаткували молодіжний гурт «Ковель Бенд», керівник Наталія Балецька, яка мені допомагає. Беремо участь в різноманітних конкурсах та фестивалях, так що в школі завжди щось відбувається.
także zawsze coś się dzieje.
Для того, аби школа належно працювала, багато робить її директор, голова Ковельського відділення Товариства польської культури імені Єви Фелінської Вацлав Герка. За підтримки товариства зроблено капітальний ремонт у шкільних аудиторіях, школа добре забезпечена навчальними посібниками, словниками, наочністю.
Стараємося удержувати традиції, польські традиції, які є. Наприклад, то на кладовищах утримуємо порядок по кладовищах, потім допомагаємо хворим, допомагаємо, спотикаємо різні витечки, які з Польщі приїжджають.
Частими гостями польської школи у Ковелі є представники громадських організацій з міст побратимів Ковеля в Польщі, а також представники дипломатичних місій сусідньої держави. За підтримки Генконсульства Польщі в Луцьку видається і двомовна українсько-польська газета «Волинський монітор», яка також допомагає учням польської школи вивчати історію, культуру та традиції українського та польського народів.